У Рівному хлопець впав з будівництва перинатального центру. Сталося це у розпал робочого дня. Всі робітники були на будівництві. шістнадцятирічний Артем зірвався з триметрової висоти. Чоловіка забрала швидка. Наразі з численними травмами він перебуває у реанімаційному відділенні Центральної міської лікарні.
Травма грудної клітки, травма черевної порожнини, черепно-мозкова травма. Проведені оперативні, оперативні втручання, задренована права плевральна порожнина, ушита розрив печінки, стан стабільний.
Генпідрядник будівництва переконує, що хлопець у них не працював. Прийшов відвідати родича. Мовляв, сам і виліз на висоту.
Це постороння особа, яка прийшла відвідати родича, який працює в субпідрядній організації. Ну, попередньо зараз створена комісія, яка займається обстав... розслідуванням обставин даного випадку.
Прораб будівництва вдав, що вперше чує від журналістів, що у них сталася така трагедія.
Я не знаю, в кого впав і звідки впав. У нас нікого ніхто не впав.
Будівельники запевнили, хлопчина справді впав з третього поверху, і він у них працював.
З третього поверху впав?
Ні, ярус, вон, бач, ярус, раз, два, три. Ну, той.
Ага.
Вроді би
А що, ви- а у вас тут офіційно всі роблять на цьому будівництві?
не всі, але більшість, да.
Ну, але
А, а він робочий був, да?
Да, він був робочий.
Хлопець є неповнолітнім, йому лише шістнадцять років, повідомили лікарі. Хто він насправді і що робив на будівництві, має повідомити комісія, яка розслідує цей інцидент.